Учні гімназії імені Чижевського стали фіналістами молодіжного бізнес-дня, що відбувся у Києві 16 травня. Це національний юнацький форум підприємництва, який об'єднав 33 кращі шкільні команди з 16 областей України. Олександрійська мінікомпанія Candy Lab представила корисні льодяники з ізомальту, виготовлені власноруч. Учні презентували продукт, фінансову модель, ринок, маркетинг та соціальні цінності свого бізнесу. Учнівську команду підготувала керівниця факультативу «Соціальне шкільне підприємництво» Юлія Шатравка, пише прес-служба міської ради. Донченко Софія, здобувачка освіти 9 класу Попельнастівського ліцею, протягом 9-10 травня взяла участь у третьому заключному етапі Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Її робота представляла Кіровоградщину в секції «Соціологія». За підсумками триетапного захисту свого проєкту Софія посіла третє місце, повідомили на сторінці відділу освіти Попельнастівської громади. У рамках тижня безбар'єрності в освітніх закладах Олександрійської громади проходять навчально-виховні заходи, спрямовані на формування інклюзивного та дружнього до всіх середовища. Педагоги знайомлять дітей із поняттям безбар'єрності, видами бар'єрів та роз'яснюють, чому важливо забезпечити рівні можливості для всіх людей, незалежно від особливостей здоров'я чи потреб. Такі заходи допомагають виховувати толерантність та формують усвідомлене ставлення до створення безбар'єрного середовища як у школі, так і в повсякденному житті. Олександрієць Богдан Колмаков здобув срібло в першому етапі Кубка світу з паркуру, що відбувся в Амстердамі, Нідерланди. Наш спортсмен посів друге місце у дисципліні «Швидкість». Він подолав дистанцію з результатом 25,36 секунди. Богдан Колмаков у 2022 році став першим в історії чемпіоном Всесвітніх ігор з паркуру. Про це повідомила прес-служба міської ради. 16-17 травня відбулася відкрита першість Олександрійської спортивної школи з боксу серед наймолодших боксерів 2015-16 років народження, 13-14 та 12-11. Турнір зібрав 134 учасника з 15 команд. Олександрію представило 33 спортсмени. В здобутку команди 23 золотих, 4 срібних та 6 бронзових медалей. Суддівською колегією було визначено 8 кращих боксерів по вікових групах. В цю номінацію потрапили троє олександрійських боксерів – Іван Терентьєв, Олександр Ковтун та Нікіта Пушкар. Звітують на сторінці спортшколи.
Цьогорічний парний турнір з бадмінтону, присвячений Дню міста, зібрав 34 учасники з Олександрії та Кропивницького. Змагання відбулися 18 травня на базі гуманітарного ліцею. В чоловічих підгрупах золото у Сергія Бика Івана Мельника і Сергія Цапка Дмитра Купрієнка. Серед жінок найвправнішими виявилися Тетяна Малишева Алла Петренко та Валерія Кособокова Софія Світла. Про це написали на сторінці відділу молоді та спорту.